Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Канада надасть Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть авіаційні ракети класу повітря-повітря АІМ-9. Про це 25 травня оголосили у Міністерстві оборони Канади. Як сказав міністр оборони Канади, наша країна безоплатно передасть Україні 43 ракети АІМ-9 зі складів власних повітряних сил. Це допоможе Україні убезпечити своє небо на тлі ракетних атак. Керована авіаційна ракета класу повітря-повітря – це ракета ближнього радіуса дії з інфрачервоною головкою самонаведення. Ці ракети у різних модифікаціях перебувають на озброєнні низки країн світу. Міністр оборони України під час спільного брифінгу з міністром оборони Британії офіційно оголосив, що Збройні сили України використовують далекобійні британські крилаті ракети Storm Shadow. Як він сказав, у нас була нагода потиснути руки нашим пілотам, які навчалися у Великій Британії і вже успішно використовують крилаті ракети під назвою Storm Shadow. Водночас міністр оборони Великої Британії нагадав, що його країна стала однією з перших країн, хто поставив Україні далекобійне озброєння. Данія та Нідерланди очолять європейську коаліцію з проведення тренувань для українських льотчиків на винищувачах F-16. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін після 12-го засідання у форматі «Рамштайн». У найближчі тижні данські та нідерландські фахівці працюватимуть зі Сполученими Штатами Америки та іншими союзниками, щоб розробити карту навчань. Норвегія, Бельгія, Португалія та Польща також запропонували зробити свій внесок у навчання. Навчання сприятимуть подальшому зміцненню та вдосконаленню спроможностей повітряних сил України у довгостроковій перспективі. Навчання на винищувачах F-16 пройдуть десятки українських льотчиків. Незабаром українські військово-морські сили поповнить новий гелікоптер Sea King. У Генеральному штабі Збройних сил України розповіли, що гелікоптер вже отримав українські розпізнавальні знаки. Sea King залишив Велику Британію, там же напередодні завершилася підготовка українських екіпажів. У листопаді 2022 року очільник Міністерства оборони Британії повідомляв, що Лондон хоче передати три подібні гелікоптери. 23 листопада минулого року міністр оборони Великої Британії Бен Волес розповів, що перша авіаційна машина вже прибула в Україну. Гелікоптер оснащений повністю комп'ютеризованою системою управління польотом. Українські льотчики зможуть пройти тренування на шведських винищувачах, про це повідомив міністр оборони Швеції. Він уточнив, що йдеться про ознайомчу програму.
За словами міністра, кілька досвідчених українських льотчиків зможуть потренуватися на тренажерах і після цього випробувати літак безпосередньо. Як він сказав, це дає Україні основу для майбутніх рішень щодо оснащення своєї оборони. Вони інвестують у зміцнення своїх можливостей у довгостроковій перспективі. Уряд Фінляндії погодив передачу нового пакета військової допомоги Україні вартістю 109 мільйонів євро. Таку новину оприлюднили на сайті Міністерства оборони Фінляндії. Це вже 16-й вантаж оборонної допомоги з Фінляндії. До нового пакета військової допомоги увійшло серед іншого зенітне озброєння та боєприпаси. За підрахунками, заміна переданого майна обійдеться Фінляндії у 109 мільйонів євро. При формуванні траншу враховано потреби Збройних сил України. Південна Корея передає Сполученим Штатам сотні тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, які потім постачають Україні, про це повідомляють джерела видання Wall Street Journal. Згідно з угодою, як дізналися журналісти, Південна Корея передає снаряди до Сполучених Штатів Америки, а тоді їх доправляють в Україну. Водночас у Вашингтоні зазначили, що обговорювали придбання боєприпасів у Південної Кореї. Литва під час чергового Рамштайну оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. Новий пакет оборонної допомоги Україні представив міністр національної оборони Литви. За його словами, новий пакет військової допомоги від Литви міститиме протидронове обладнання, боєприпаси, сухі харчові пайки та іншу допомогу. Загальний обсяг військової підтримки України з боку Литви вже становить 465 мільйонів євро. Нещодавно український виробник виготовив і передав для потреб ДСНС піротехнічну машину важкого типу. На сьогодні даний вид техніки є найбільш затребуваним серед усіх спецавтомобілів. За допомогою такої машини рятувальники можуть оперативно ліквідувати вибухонебезпечні предмети великого калібру, у тому числі і ті, сумарна вага яких перевищує 1 тонну. Завдяки спеціальним гідравлічним та пневматичним інструментам ця спецмашина здатна піднімати сталеві та залізобетонні конструкції масою до 18 тонн. У машині створені безпечні умови для піротехніків під час виконання завдань з розмінування. Це забезпечується наявністю повністю броньованої кабіни та кузова. Український завод відвантажив замовнику сміттєвоз із боковим завантаженням. Техніка дозволить ефективніше працювати комунальному підприємству та краще організовувати подворовий збір відходів. Унікальність сміттєвоза полягає у тому, що він поєднує в собі надзвичайну маневреність, чималу місткість та можливість ущільнення сміття. Ущільнення твердих побутових відходів здійснюється за допомогою пресувальної плити.
Об'єм кузова становить 15 кубічних метрів. Вантажопідйомність бокового маніпулятора складає 650 кг. Сміття може завантажуватися зі стандартних контейнерів або з євроконтейнерів за допомогою маніпулятора. Нідерланди спрямували 40 мільйонів євро грантів для підтримки України. Це є продовженням попереднього внеску в розмірі 72 мільйона євро у вигляді грантової підтримки, що надається для Укренерго. Це допоможе енергопостачальнику забезпечити невідкладний ремонт інфраструктури, яка зазнала значних руйнувань. Крім того, Нідерланди надали 25 мільйонів євро гарантій на підтримку приватних компаній. Платоспроможні банки України за 4 місяці 2023 року отримали 44 мільярди гривень чистого прибутку порівняно із 7 мільярдами гривень збитку за аналогічний період 2022 року. Нарахований за 4 місяці 2023 року податок на прибуток склав 8 мільярдів 520 мільйонів гривень і перевищив відповідний річний показник історично найбільш прибуткового 2021 року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.